Як розкрити кокос, щоб він лишився цілим плодом? Для початку треба його помити, далі злити кокосову воду. Для цього зробимо отвір в глазку. У кокосів їх три і тільки один глазок м'який. Він відрізняється розташуванням, іначе протистоїть двом іншим, тому нагадує наче рот. Я користуюсь бамбуковою паличкою для шашлику. Треба додатково розширити отвір ножем. Якщо кокос не зіпсований, то вода буде смачною, солодкуватою. А ця рідина вже не смачна, тому виливаю. Далі беремо в руки рушник, кладемо на нього плод. Рушник потрібен для того, щоб розщелиною не защемило шкіру. А в руках тримаємо, щоб була амортизація. Секрет в тому, як бити і куди. Треба робити не з усієї сили. Я користуюсь молотком, обстукую по секторам між швами. Від хвоста до глазків. Особливу увагу приділяю хвостовій зоні. Тут удари дзвінкіші. Якщо простукувати по всій площині, то плод легко відділяється від скорлупи. Кокос містить багато жирів, тому дуже поживний. А ось такі захисні окуляри будуть не лишніми на вашій кухні. По своєму досвіду можу сказати, що чим більший кокос, чим кругліший, тим він більш зрілий і жирніший. Мені подобаються великі кокоси вагою від чотирисот до шестисот грам. Кокос обирайте без тріщин, без плям, в якому булькає водичка. Зверніть увагу, що кокосова олія, яка міститься в цих плодах, це не шкідливий пальмовий жир. Пальмову олію добувають зі стовбура пальм. У нас з'являються перші розколи, обстукуємо далі, поки все легко не зніметься. Цей процес може зайняти від трьох до п'яти хвилин. А якщо нетерплячка і сильно стукати, плод розколюється разом зі шкарлупою. Тоді виколупую невеличким ножем, малими шматками, рухами від себе в цілях безпеки. В деяких місцях можна підковернути ножем між плодом і скорлупою. Якщо простукувати кокос по його екватору, то він швидко розколиться, але разом з плодом. Наш кокос виявився підпорченим і ззовні, і всередині, але тут незначні пошкодження, тому я їх вирізаю, а сам плод мию. Він був з недоліками, тому підійде для рецептів, де є термічна обробка. Можна зробити кокосове печиво або чіпси. Свіжий можна було просто з'їсти його з задоволенням, або зробити кокосове молоко, або вершки, чи стружку. У свіжих я зазвичай не знімаю коричневу оболонку, вона їстівна.
Скорлупу можна підсушити і спробувати на розпал. Або можна подрібнити та використати як декоративне покриття ґрунту для саду. Безвідходне виробництво. Підписуйтесь, щоб не пропустити кокосові рецепти. Напишіть в коментарях, чи допомогли вам поради.